Позаді мене зараз є дуже багато свічок. Свічка, як ви знаєте, є одним із таких духовних атрибутів нашого християнського життя. І я хочу вас познайомити із автором цього гарного такого воскового виробу, мого друга, отця Андріана.
Дорогі браті і сестри, отче Юліане, це трепетний процес, який завжди ми розпочинаємо на нашому виробництві із молитви. Дуже подобається ось така стрітенська свічечка в різних кольорах, є із самого воску, а є із парафіну.
Дорогі брати і сестри, я думаю, що ви ще не бачили, як створюється свічка, тим більше, коли її роблять священники. Тому давайте дивитися. На виробництві завжди повинна бути одна річ – вогнегасник.